Мої вітання. В марафоні «Час новин» для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». І останні новини з фронту. Уже понад півсотні бойових зіткнень відбулося від початку цієї доби. Росіяни здійснили один ракетний удар трьома ракетами, дві знищено на Київщині. Також випустили вже чотирнадцять керованих авіабомб, тридцять шість разів атакували дронами камікадзе, шістсот п'ятдесят чотири рази обстріляли позиції наших військ та населені пункти. За минулу добу було чотири тисячі обстрілів, понад півтори тисячі ударів дронами камікадзе. На всіх напрямках фронту тривають бої. На Куп'янському напрямку від початку доби українські воїни відбивають три атаки в районі Стельмахівки. Ситуація контрольована. Хоча ворог кинув частину резервів з-під Бахмута на інші напрямки, він не полишає намірів захопити Часів Яр. Щодня і щоночі росіяни штурмують вже знищене місто, аби просунутися бодай на кілька метрів. Та кожен їхній крок контролюють наші аеророзвідники. Вони не лише вбивають десятки окупантів, а й захищають від них нашу піхоту. З передової репортаж Владислава Круглова.
Кумулятивний обичний боєприпас. Зараз будемо вражати планову ціль. Гараж.
Бійці двадцять четвертої бригади, що тримають оборону на Бахмутському напрямку, запускають еф пі ві-дрон вражати ціль, яку раніше виявили аеророзвідники.
Жагер, електрик в небі?
В небі.
Все, я піднімаюся.
На А шістдесят п'ять лети.
На обхід ворожого ребу йде до п'ятнадцяти хвилин. Та бійці, як вони самі кажуть, знаходять дірку у ворожому радіозахисті. Стільки ж часу наші захисники витрачають, аби залетіти на декілька кілометрів углиб до противника.
Ти Мавіка? Бачу ціль, готовий заходити на удар.
Візьми трошки обіди справа.
Після цього влучний удар.
Заходжу на удар. Є. Є ураження.
Є, мінус гараж.
Українські армійці вражають не просто будівлю, яку зайняв ворог, тут росіяни ще й зберігали Б К, і він детонує прямо на очах.
Всередині підрозділу є окремі, окремі люди, які займаються аеророзвідкою. Вони займаються пошуком цілей, відмічають їх вже на картах, і ми планово їх відпрацьовуємо.
Скільки в день так буває вильотів?
В загальному ну, десять-п'ятнадцять вилітів.
Бійці двадцять четвертої бригади тримають оборону на Бахмутському напрямку, і робота тут кипить як вдень, так і вночі.
Ворог активно планує штурмові дії невеликими групами, робить скупчення в певних місцевостях і в подальшому штурмує наші позиції. Наш, наша ціль – зупинити піхоту ворога, щоб не постраждала наша піхота.
А які це штурми? Які це штурми?
По-різному. Буває трьома групами, буває з підтримкою артилерії, буває без, буває технікою.
Ми зараз у кількох кілометрах від лінії фронту, тому працюємо з посадки. Бійці кажуть, чим далі дрон підіймають від передка, тим безпечніше. Все завдяки їхнім технічним напрацюванням.
Зараз ми дійшли до того, що можемо працювати вже від п'яти кілометрів і можемо і тепер скоро переходити далі.
Та по всій лінії фронту не вистачає дронів, і бахмутський не виключення. Еф пі ві – це розхідний матеріал, бо дрон летить в одну сторону і не повертається.
Дрони завжди потрібні, їх є обмежена кількість, вони завжди витрачаються. І ну, дронів не вистачає.
Картку та ку ар-код для донату аеророзвідникам двадцять четвертої бригади ви бачите на екрані. Бійці кажуть, кожна гривня для них на ціну золота, бо самі чимало грошей щомісяця вкладають у розхідники та купівлю пташок.
Наболіло це те, що дійсно ми витрачаємо велику частину своїх коштів. Типу, менше десяти тисяч не буває такого, щоб ти витратив місяць на потреби підрозділу. Буває, доходить до п'ятдесяти тисяч. Держава дає дрони. Звісно, це не та якість, яку би хотілося, але, але, але таке є.
До всього, кожен дрон, державний чи волонтерський, треба перепрошивати та доопрацьовувати під певні задачі, бо еф пі ві, як бійці кажуть, з коробки далеко не залетить.
Буває таке, що до самого дрона під, під час його зборки-розборки потрібно докласти до п'ятдесяти відсотків від його вартості, тому що може десь е, якась схема не працювати, може десь антенка не працювати.
Та як би важко нашим захисникам не було, вони кажуть, чим більше росіян поляже у полях Донеччини, тим менше їх буде наступати на інших напрямках. До всього, у кожного на фронті є мета – перемогти, аби їх рідні жили у мирі.
Всій родині хотів би передати, вони кожен день мене підтримують, вони ті, дякуючи кому я продовжую це все робити.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Віталій Чумак, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
У лікарнях Харківщини надають допомогу сорока одному постраждалому від російської атаки по Харкову. Серед травмованих троє дітей, четверо пацієнтів у тяжкому стані, їх вже прооперували. Про це повідомив очільник облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Це не остаточні дані, адже люди продовжують звертатися по медичну допомогу після обстрілів окупантів. У суботу російська авіабомба поцілила по місту. Основний удар припав на багатоповерхівку. Пошкоджені також підприємства, екопарк. Найбільше поранених саме у середмісті. Загалом зараз п'ятдесят шість. Троє людей загинули. Сьогодні графіки погодинних відключень електроенергії застосовуватимуть з одинадцятої до двадцять третьої години, а не з дев'ятнадцятої, як планували раніше. Про це повідомляє прес-служба ДТЕК. Зазначають, що відповідна вказівка надійшла від Укренерго. Через російські обстріли в енергосистемі досі критично бракує потужностей для покриття високого рівня споживання. Ось на цій карті видно, де споживання занадто велике. Ці області позначені червоним кольором: Дніпропетровська, Кіровоградська, Закарпатська, Рівненська, Миколаївська, Одеська, Донецька, Житомирська. Енергетики наполегливо просять жителів цих регіонів вимкнути усі потужні електроприлади. У жовтій зоні споживання наближається до критичної позначки. Тут радять користуватися потужними приладами по черзі і не вмикати їх одночасно. У зеленій споживання в межах норми, але і там треба користуватися максимально раціонально та ощадливо.
Велике свято відзначають сьогодні християни День Святої Трійці. За українськими традиціями Трійцю називають ще й зеленими святами. Віряни прикрашають свої домівки гіллям дерев, липи, клена, берези. У церквах відбувається богослужіння, на Трійцю святять трави та букети польових квітів. Цього року Трійця унікальна тим, що сьогодні ввечері починатимемо відзначати ще одне свято – Купальську ніч. За календарною реформою Івана Купала відтепер святкуватимемо двадцять четвертого червня, а не сьомого липня, як раніше. Святкову службу для військових сьогодні відслужили у гарнізонному храмі у Київському етнографічному музеї «Просто неба» Пирогові. Воїнів порадували подарунками і народними співами.
Святкова служба пройшла сьогодні для військових у гарнізонному храмі, розташованому в етнографічному музеї Пирогово. Настоятель храму, військовий капелан Борис Кутовий, відвідує фронт з дві тисячі чотирнадцятого і нині приїхав на святкову службу зі сходу України.
Сьогодні саме там відкривається по-особливому для наших хлопців, які щоденно ризикують своїм життям, готові його віддати заради волі, незалежності нашої рідної землі, нашої рідної України, то саме там у них по-новому відкривається любов до України.
Храм тисяча сімсот шістдесят третього року зводила місцева громада і козаки на Чернігівщині. Шість років тому його перенесли в Пирогово та відреставрували. Для воїнів віряни приготували букети з зіллям на знак великої поваги і вдячності. Самі захисники поставили свічки, згадали загиблих побратимів і просили молити за здоров'я живих.
Хлопцям здоров'я, сил, наснаги, терпіння і тримайтесь, братки.
Терпіння в першу чергу і найближчої перемоги, чого всі бажають, думаю. Хочеться, щоб це все швидше вже настало, щоб ми були сильні та перемогли.
Привітали захисників із трійцею і артисти театру українського фольклору «Берегиня».
Нашій громаді, спільноті, родині українській, а понад усе, а понад усе нашим воїнам, волонтерам, всім, хто причетний до побудови нашої держави, незалежної, вільної, сильної, переможної. Усім велика шана, подяка і уклін.
Священники називають трійцю святом любові. Нині, коли так багато ненависті, ворожнечі і лиха від агресора, любов до ближнього побратима і своєї землі лише сильніше гартуватиме волю до перемоги. Олена Астахова, Дмитро Матвієнко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
До України прийшла справжня літня спека. Стовпчики термометрів все частіше сягають тридцяти градусів і вище. Очікувано, люди почали шукати порятунку біля води. Однак офіційно пляжний сезон відкрився далеко не у всіх регіонах. Наші кореспонденти відвідали найпопулярніші зони відпочинку.
Шановні відвідувачі, нагадуємо, на пляжі заборонено вигул домашніх тварин, розпиття алкогольних напоїв та тютюнопаління.
Попри те, що у столиці пляжний сезон офіційно не відкривали, знайти вільне місце біля води важко, навіть у будні, як ось на цьому пляжі на Лівобережжі. Працюють тут і рятувальники. Та кажуть, людей не вистачає, чимало пішли воювати.
Ми дуже чекаємо в першу чергу студентів, це люди, які, наприклад, не мають постійної роботи. В них є час в літні канікули в нас попрацювати.
Головний аргумент місцевої влади проти відвідування пляжів – відсутність достатньої кількості укриттів поряд із зоною відпочинку. Однак заборонити людям підходити до річки посадовці не можуть, тому обмеження радше рекомендаційні. Не воліє їх слухати і пан Роман. Каже, приходить сюди чи не щодня.
Чем сидеть дома, вот, э, сидеть и бояться э, неохота. Лучше прийти и заняться э, полезным делом, там, скажем, на солнышке побыть, да, и, в общем-то, бесплатный бассейн, между прочим.
У комунальному підприємстві «Плесо», яке обслуговує усі п'ятнадцять офіційних пляжів Києва, констатують, під час повномасштабної війни кількість відпочивальників не зменшилася. Із середини травня місцеві зони відпочинку відвідало вже понад сто тисяч людей.
Багато людей приїжджають з інших регіонів, багато людей не можуть виїхати, відпочити, як вони звикли на морі, на зонах інших там водних об'єктів. Тому е, мусимо і маємо підтримувати наші пляжі для того, щоб е, всі охочі, всі охочі мали вільний доступ і гідне обслуговування.
У Дніпрі сезон теж не відкривали. В місті всього три офіційні пляжі. Щоправда, ажіотажу, як в столиці, немає. Та комунальники все одно продовжують обслуговування відпочинкових зон. Місцеві ж кажуть, хоч і існує альтернатива у вигляді комплексів із басейнами, частіше обирають річку.
Не все же могут позволить себе эти комплексы, поэтому выбирают альтернативу — пляж. А куда людям? На отдых сейчас никто не ездит, ну, почти никто не ездит. Поэтому пляж тоже должен иметь место быть. Это же все-таки природа.
А от де справжній аншлаг, то це на одеських пляжах. Через повномасштабне вторгнення цей регіон став єдиним доступним в Україні для морського відпочинку. Як і до війни, тут є шезлонги, рятувальники та продавці кукурудзи.
Горячая сахарная. Медовая пахлава, креветки, мидии.
Загалом в Одесі відкрито близько двадцяти пляжів. На кожному є система оповіщення про повітряну тривогу, рятувальні пункти та огорожі на пірсах. А от протимінні сітки цьогоріч не встановлювали. Та й укриттів вздовж узбережжя майже немає. Утім, пані Вікторію це не лякає. Жінка приїхала до Одеси з Харкова. Син на фронті, рідне місто постійно під російськими обстрілами. Тож прагне хоч трохи відновитися психологічно.
Оздоровлення, чисто морально, да, повідпочивати, щоб не з'їхати з глузду. Все.
Війна війною, а жити треба.
А от Анастасія із Києва для відпочинку обрала басейн. Ціни тут стартують від двохсот п'ятдесяти до тисячі гривень за день. Дівчина каже, повітряних тривог не боїться, тим паче при готелі є укриття.
Воно зараз е, прилітає у будь-які міста, тому казати, що от не на часі. Ми живемо один раз, і якщо війна, потрібно все одно підтримувати економіку, потрібно відпочивати, не вбиватися на одному місці і жити це життя.
Альтернатива морю і пляжам – басейни з цілющою термальною водою на Закарпатті. Тут є десятки санаторіїв та оздоровчих комплексів. У цьому краї найбільше геотермальних джерел в Україні. Нині у купальнях відпочивальників чимало.
Дуже комфортно, сервіс гарний. Все для людей. Подобається. Ми вже багато років їздимо і задоволені.
У цьому оздоровчому комплексі у Береговому вода сірководнева, багата на залізо, калій, натрій, фтор. Таке поєднання мікроелементів є лише у чотирьох куточках світу. Тому і попит завжди високий, навіть після початку повномасштабної агресії Росії. Відвідувачі ж кажуть, тут хоч трохи відволікаються від війни, відновлюють сили.
Ми вже треті тут, десь днів десять-дванадцять, стараємося так побувати тут. Тут майже не чутно сирен, майже. От, тому це, це одне з головних таких плюсів, скажімо так.
Дві години у купальнях обійдуться у двісті п'ятдесят гривень, цілий день – чотириста п'ятдесят. Через щоденні тривоги і обстріли кожному з нас потрібно морально відновлюватися. І варіанти, як бачимо, в Україні є. Єгор Ромахло, Олександра Ченкова, Христина Венгеляускайте та Світлана Ковбиця. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Поки це все, більше новин за п'ятнадцять хвилин, тоді і побачимось.